Кожен з нас хоче для своїх дітей найкращого, правда ж? І кожен наш вибір, кожен крок – усе це продиктовано любов'ю. Але чи замислюємося ми, що саме ці щоденні рішення, великі та малі, і є тими цеглинками, з яких будується майбутнє нашої дитини? І ці шляхи, або, скажімо, стилі виховання, це ж не просто якийсь звід правил. Ні, це, по суті, фундамент. Фундамент, на якому виросте вся особистість дитини і який визначить, як вона буде взаємодіяти з цілим світом. Тож, куди ж насправді ведуть ці шляхи? Давайте сьогодні зробимо таку собі подорож. Ми подивимось на життя чотирьох дітей, щоб побачити реальні довгострокові наслідки різних підходів. І це буде не суха теорія, а, по суті, справжні людські долі. І почнемо ми, мабуть, із крайнощів. Дві історії, два абсолютно протилежні підходи, які, як не дивно, дуже поширені. Подивимося, що з цього виходить. Отже, це Сара. Її батьки обрали так званий авторитарний стиль. Що це означає? Все просто: суворі правила, тотальний контроль і вимога слухатися беззаперечно. Слово батьків – закон, а думка дитини – ну, вона тут, скажімо так, не в пріоритеті.
І от як виглядає її світ. Заплакала – припини. Не послухалася – в куток. Забула щось зробити – прощавай, улюблена іграшка. І дитина дуже швидко вчиться. Вона розуміє, щоб мене любили, я маю бути зручною і слухняною. Це, по суті, обмін власного «я» на схвалення батьків.
І до чого це призводить? А ось до чого. Сара виростає і просто не знає, чого хоче від життя. По-справжньому. Адже їй ніколи не давали вибирати. Зовні її життя може здаватися ідеальним, але всередині порожнеча. Щастя в цьому немає.
А тепер давайте подивимось на іншу крайність, повна протилежність. Знайомтеся, це Пітер. Його батьки ліберали. Їхня філософія така. Любов – це коли немає жодних правил, жодних меж. Будь-яке бажання дитини має бути виконане.
Світ Пітера – це світ без слова «ні». Не хоче йти ніжками – його понесуть. Хоче морозива перед обідом? Звісно, приймай. Він звикає, що він – центр Всесвіту і ніколи не вчиться чекати, домовлятися чи зважати на інших.
І результат – він руйнівний. Коли Пітер виростає, він стикається з реальним світом, а реальний світ, виявляється, не готовий виконувати всі його забаганки. І отут починається катастрофа. Він не вміє контролювати емоції, не вміє вирішувати конфлікти.
Добре, ми побачили дві крайнощі. Але є ще один шлях, який завдає, можливо, навіть більшої шкоди. Це шлях байдужості, коли дитину просто залишають наодинці. Ось Нора. Її виховували,
Точніше, не виховували байдужі батьки. Тобто вони є, але їх ніби й немає в житті дитини. Немає ні тепла, ні підтримки, але й правил і вимог теж немає. Є просто порожнеча.
І Нора засвоює один дуже болісний урок. Що б вона не робила, добре чи погано, нікому до цього немає діла. Уявіть на мить це відчуття – бути невидимкою у власному домі. Твої перемоги, твої сльози, їх просто ніхто не помічає.
Наслідки цього глибоке. Низька самооцінка, втрата довіри до людей, та найстрашніше, вона вчиться захищатися від болю тим, що просто перестає щось відчувати. Щоб не відчувати себе непотрібною, вона вчиться нічого не відчувати. А як з таким багажем будувати стосунки в майбутньому?
Ну що ж, ми побачили три досить похмурі картини. І виникає логічне питання: а що, невже немає золотої середини? Невже немає збалансованого підходу? Психологи кажуть, є. І він вважається найздоровішим та найефективнішим. І ось наш четвертий герой Артур. Його батьки авторитетні. Зверніть увагу, не авторитарні, а саме авторитетні. Вони поважають дитину та її потреби, але водночас встановлюють чіткі, зрозумілі межі. Це такий собі сплав любові та розумних вимог. Подивіться, як це працює. Хочеш гратися? Супер. Але потім допоможи прибрати. Хочеш морозива? Чудово, але тільки по неділях. Гаджети? Можна, але не більше 30 хвилин на день. Тобто свобода завжди йде в парі з відповідальністю. І ключовий момент – правила обговорюють разом з дитиною.
І що ми отримуємо? Артур розвиває силу волі. Він вчиться долати труднощі, а не чекати, що їх хтось вирішить за нього. Він росте впевненою в собі людиною, яка і свої інтереси відстоює, і правила поважає, бо розуміє, навіщо вони потрібні.
Здавалося б, ось вона, ідеальна модель. Але наш світ не стоїть на місці, і з'явився новий виклик. Психологи все частіше говорять про п'ятий стиль виховання, породжений саме нашою сучасною епохою.
Його називають по-різному – батьки-снігочисники або батьки-вертольоти. Снігочисник розчищає всі перешкоди на шляху дитини, а вертоліт постійно кружляє над головою, контролюючи кожен крок.
І тут виникає дивовижний парадокс. Батьки прибирають усі перешкоди. Дитина ніколи не вчиться їх долати. Вона не тренує свою силу волі. І в результаті, коли в дорослому житті вона стикається з реальною проблемою, вона просто стає пасивною, вона не знає, що робити.
Отже, ми пройшли цими різними шляхами і побачили, що кожен з них веде до абсолютно різного майбутнього. То що ж робити з усією цією інформацією? Який висновок? Є одна чудова цитата Марії Монтессорі: «Ніколи не допомагайте дитині з завданням, з яким, на її думку, вона може впоратися самостійно». Це ж геніально просто. Справжня впевненість народжується не тоді, коли все легко, а тоді, коли дитина сама долає труднощі.
Тобто успішне виховання – це не якась жорстка формула, це скоріше мистецтво. Мистецтво постійного пошуку балансу. Балансу між вимогами і турботою, між свободою і відповідальністю. І це, мабуть, найголовніше питання. Чи треба суворо дотримуватися одного стилю, чи, можливо, варто бути гнучкими, прислухатися до ситуації та потреб дитини? Можливо, ідеального стилю не існує, а існує лише щоденний творчий процес, унікальний для кожної родини.